Вітаю вас на своєму каналі Готуємо просто. Сьогодні будемо готувати отакі м'ясні рулетики з яйцем. Щоб приготувати рулетики, я взяла пів кілограма фаршу. У мене фарш свиний, це дві цибулі, сухарики меляні, тако, бачите, неповний стаканчик, два яйці, сіль, перець за смаком. Для начинки я беру варені яйця. І ще одне яйце мені пригодиться для того, щоб змащувати рулетики. Починаємо готувати. Для початку я беру цибулю і зараз я її подрібню в такому ізмельчителі. Цибулю я подрібнила, і зараз я буду робити фарш для наших рулетиків. Я беру отаку глибоченьку миску. Ви поймете для чого. Це я просто буду потім відбивати цей фарш, і мені буде удобніше робити іменно в глибоченькій мисочці. Висипаю сюди м'ясо, цей фарш м'ясний. От, і докладаю сюди зараз всі інгредієнти, які мені будуть потрібні. Висипаю всю цибулю. Так, висипала цибулю. Тепер сюди додаю яйця і зараз попробую вимішати. Буду вимішувати рукою. Так швидше буде. На цьому етапі я буду додавати сіль. Сіль примерно от так. Бачите, тут не знаю, скільки грамів, але от така собі щепотка. І трошки перцю. І отак собі ретельно я перемішую. І вже трошки я підмішала фарш, і тепер висипаю сухарики. Зараз побачимо. Спочатку всі не буду висипати. І от така маса, такий фарш у нас должен получитися. Фарш трошки густоватий, і я, наверное, добавлю трошечки водички, ну, грам 50, наверное, щоб фарш був більш однорідний, і він тоді буде м'якший.
Фарш я завжди додаю трошки води. Він буде сочніший, він буде м'якший і вкусніший. І більш такий еластичної упруги. І зараз я почну відбивати. Дивіться, я беру так половинку і так собі раз, повільно. Раз, раз. Для цього треба глибоченьку миску, щоб фарш не розлітався по кухні. Ще треба трошки водички, бо фарш густий. Можна додати навіть і 3 яйці, і воно не помішає. Ну, вже додала 2. Фарш я вже зробила, все відбила, і зараз будемо виробляти наші рулетики. Беру харчову плівочку і зараз вона мені допоможе. Викладаю трохи фаршу на плівочку. Зараз побачимо, скільки його треба буде. От таким от образом розрівнюю. Так. Ну, я думаю, так, хватит. Окей. Угу. Давай. Трошки змастю яйцом, щоб наш фарш не розсипався при запіканні, при випіканні. І викладаю сюди тако 2 яйця. І зараз з допомогою плівки я буду виробляти. Трошки фаршу маловато, зараз я підкладу. І так. І буду. Можна і просто руками. Я роблю просто руками, ну вже не хочу мастити руки і буду от таким образом виробляти їх. Вкладаємо на плівочку і тако розглажуємо ложкою, щоб не дуже грубо, щоб було, бо потім прийдеться довго Вистукувати його, щоб зробити його одинаковий слой. От. І кладемо опять, ой-ой-ой, два яєчка. Все, с помощью плівочки отако звертаємо з цієї сторони, з цієї сторони і от так. О. І так получается удобно. Тепер розвертаю, і сейчас буду вот таким образом, сейчас зроблю, щоб було одинаковий слой. Розрівняю його. От такий получився ще один рулетик. Зараз попробуємо обваляти в сухариках. Форму я застелила пергаментом силиконовим і зараз будемо викладати. Я надіюсь, що вони в мене туди всі війдуть. І тепер так змастюємо сумішу яйця. Коли я яйце це трошки збивала, то я долила, ну так, грам 10 води, для того, щоб було більш однорідне яйце. Випікати будемо хвилин 30, але побачимо в процесі випікання. Суміш в мене закончилася, помастила і зараз ставимо в духовку.
Пройшло вже рівно 40 хвилин, і наші рулетики вже готові. Подивіться, які вони засмажені, такі гарні. І я їх залишаю до повного остигання. Такі вже остигли. І отака красота у нас вийшла. Викладаємо їх на тарілку. І зараз будемо куштувати. Можна ставити до вечері. Готуйте зі мною, і буде вам дуже смачно. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте вподобайку і підпишіться на мій канал. Для мене це дуже важливо. Дякую вам за перегляд.